Світ, де рослини самі випромінюють світло, завжди здавався нам казкою. А тепер увага! Вчені зробили цю фантазію реальністю. Насправді ця ідея не така вже й нова. Раніше для цього використовували генну інженерію, але такі методи були дуже складними, дорогими, а результат виходив не надто показовим. Нове рішення, запропоноване китайськими вченими, простіше і ефективніше. Замість редагування ДНК рослини у її листя вводять мікрочастинки, ті самі фосфорні сполуки, які ми знаємо по іграшках, що світяться в темряві. Головний секрет у розмірі. Дрібні наночастинки рухаються легко, але світять тьмяно. Занадто великі не проходять крізь тканини. А от мікрочастинки діаметром близько 7 мікрометрів виявились ідеальними. Вони швидко поширюються всередині листка і створюють рівномірне сяйво. Команда вчених знайшла ідеальний транспорт для своїх світлових частинок – це сукулент ехеверія. А все завдяки його унікальній внутрішній структурі. Рівномірні вузькі канали дозволили світлу буквально залити весь листок. Алгоритм дій наступний. Протягом 10 хвилин дослідники вводили частинки в листя рослини. Після цього лише 2 хвилини активації під звичайним сонячним світлом або навіть кімнатною LED-лампою дозволяли рослині світитись протягом 2 годин. Достатньо, щоб прочитати текст на відстані 3-10 сантиметрів. А ще ці рослини можна зробити багатобарвними. Використавши різні сполуки, команда отримала зелений, червоний і навіть синій відтінки. Вони навіть зібрали сяючу стіну з 56 рослин, яка світилась як м'яка лампа. Це відкриває безліч можливостей від декоративного освітлення в садах і на доріжках до створення інтерактивних живих світлових стін у приміщеннях. І найголовніше, метод дешевий та швидкий. Один такий світній вазон обходиться менш ніж у $2. Хоча вченим ще належить вивчити безпечність цих матеріалів для самих рослин, цей прорив вже крок до створення екологічного та економного освітлення. Зі статтею можете ознайомитись в журналі «Меча».